16 машин від волонтерів Поділля та британської благодійної організації вирушають на підмогу захисникам.
Зараз ми зробимо проміжний звіт про роботу благодійного фонду «Волонтери Поділля» у співпраці з англійською Великої Британії благодійним фондом British Ukraine Aid. Тобто це от все наслідки нашої роботи, наслідки підписання того меморандуму, який ми нещодавно висвітлювали, був підписаний в зеленій залі.
Автівки розподілять згідно запитів військових, переважно це гарячі напрямки. Ці машини будуть універсальним транспортом для бійців.
Будь-що він може робити. Тобто від простого вантажоперевезення до, по суті, навіть до поранених і так далі. Його можна використовувати абсолютно на будь-які задачі.
Та перед тим, як вирушити під жорстокі обстріли, машини детально оглядають, ремонтують та фарбують. Цей процес не менш кропіткий.
Як правило, ці автомобілі, ну, заходять в, скажімо, стан це 3+, да, якщо по п'ятибальній шкалі. Ми дуже багато докладаємо зусиль, і наші зусилля зараз майже 90% спрямовані на те, щоб забезпечити технічну складову тих автомобілів.
Співпраця між британським благодійним фондом та волонтерами триває від початку повномасштабного вторгнення. Допомагають британці не лише транспортом.
Там, знову ж таки, такмет, який є дуже дорогий і на який пішло частина ресурсу от британської організації British Ukrainian Aid. Генератори, які ніде не фігурують, але які теж є не менш важливі в містах, де чи якісь там якісь шпиталі, які виконують роботу. Генератори ми навіть ніде не висвітлюємо, ні зараз, ні вони, можливо, десь поза кадром теж залишаються. Але на то теж пішла, ну, левова частка фінансових ресурсів тої організації. Плюс.